До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску новин дивіться про таке. ДТП біля села Сухота. Що стало причиною даної аварії? Нові комп'ютери для Бродівської гімназії. Особливості підтримки навчального закладу. Суд проти Олександра Нікішина, за що притягнули до відповідальності приватного підприємця. Про ці та інші новини далі у випуску. Знову на міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода, і все через перевищення швидкості. Деталі у сюжеті. Біля села Сухота Бродівської міської територіальної громади легковий автомобіль, що курсував зі сторони Львова до Рівного, занесло на швидкості, вдарило у відбійник та викинуло на центр, який розділяє чотирисмугову дорогу. Удар був настільки сильним, що вігнув відбійник, а деталі від автомобіля розлетілися в різнобіч. До щастя водія, який потерпів, в момент ДТП не було скупчення інших транспортних засобів. За словами потерпілого, машину раптово занесло на узбіччя. Намагаючись виправити ситуацію, водій приклав максимум зусиль для цього, однак швидкість, з якою рухався автомобіль, виявилася завеликою. Удар до відбійника перекрутив автомобіль, від чого передня та задня частини автівки зазнали чималих ушкоджень. Поспілкувавшись із водієм та пасажиркою авто, з'ясувалося, що за кермом перебував батько захисника України, який їхав на Рівне до сина, аби провести його на війну. Але, на жаль, ця аварія стала на заваді побачитися із рідною дитиною. На щастя, у цій ДТП вижили усі, а тому ми закликаємо водіїв дбати за безпечний швидкісний режим і берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Бродівська гімназія імені Івана Труша отримала нові ноутбуки для комп'ютерного класу. Більше про цю програму дивіться у наступному сюжеті. У Бродівській гімназії імені Івана Труша за ініціативи благодійного фонду Star for Life Ukraine було подаровано навчальному закладу ноутбуки для комп'ютерного класу.
Сьогодні ми маємо за допомогою наших партнерів намір створити цифрову лабораторію на базі Бродівської гімназії імені Івана Труша. Це дозволить нам Покращити комп'ютерну грамотність наших дітей і зробити черговий крок до інформаційного суспільства.
Цьогоріч зупинилися на гімназії, але в подальшому планують заходити у кожну школу.
Благодійний фонд Star for Life Ukraine звернув увагу власне на цю гімназію, тому що тут є, по-перше, обдаровані діти, адже ми бачимо результати школи, ми бачимо досягнення школи. Також ми бачимо той сумний факт, що тут є дуже багато дітей військових, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. А основна задача фонду – це підтримувати і мотивувати таких дітей. І оскільки тут є потенціал, є також дуже гарна адміністрація школи, є дуже гарний викладач інформатики, який, ми точно знаємо, буде цільово використовувати ті ноутбуки і мотивувати дітей до навчання, до пошуку себе в IT. Власне, тому ми і зупинили свій вибір на цій гімназії.
Також ми поспілкувалися з новопризначеним директором гімназії. Запит на створення такого класу був підготовлений у вересні 2023 року директором гімназії Юрієм Мельником за рекомендацією випускника гімназії Романа Микитюка. Роман дізнався про проєкт від фонду Star for Life Ukraine, який займається модернізацією навчальних закладів, та вирішив розповісти про таку можливість директору, який у свою чергу завжди радо підтримував будь-які корисні ініціативи.
Благодійний фонд Star for Life Ukraine має за мету дійсно зайти в кожну школу України, але, зрозуміло, на це не вистачає ресурсу. Тому в Бродівській громаді станом на зараз, на цей рік ми не будемо більше нічого підтримувати, на жаль, але ми переконані, що в найближчому майбутньому дійсно ми зможемо зайти в кожну школу України.
Розпочату Юрієм Володимировичем справу після його раптової смерті було вирішено реалізувати вже у рамках Фундації пам'яті Юрія Мельника. Одним із перших завдань новоствореної організації було зібрати всі необхідні документи для отримання благодійної допомоги та завершити створення комп'ютерної лабораторії на базі гімназії.
Ми передали сюди 13 ноутбуків. В середньому в кожній нашій лабораторії є така кількість. Хочу підсвітити, що в Україні від благодійного фонду Star for Life це вже є п'ята лабораторія. І сьогодні ми відкриваємо п'яту лабораторію. І на фактично завершальній стадії відкриття шостої лабораторії це буде в місті Ужгород.
Star for Life Ukraine обладнала лабораторію гімназії 13 потужними ноутбуками. Тепер навчальний заклад матиме можливість використовувати новий комп'ютерний клас для уроків з інформатики й організації додаткових занять та проєктів. Віримо, що технології – інструмент для подолання нерівності та забезпечення однакових можливостей у сфері освіти. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродівському районному суді розглядають справу за обвинуваченням Олександра Нікішина за дебош у Народному домі. Але хто його спровокував? Дивіться у сюжеті. У Бродівському районному суді розпочали підготовче судове засідання у зв'язку із заявою працівниці ТРК «Броди» та Бродівського народного дому Юлії Желих. Відповідачем по даній справі є директор приватного підприємства ТРК «Нік ТВ» Олександр Нікішин. Також у якості свідка з'явився поліцейський Олександр Масловський. Перед початком розгляду справи Олександр Нікішин надав клопотання про виклик до суду громадянина Ігоря Пристинського, який 5 листопада погрожував журналістам телеканалу «Броди онлайн», і, власне, через якого усі сторони зібралися у суді.
Його обов'язково, тому що всі будемо давати покази, причини, відео, де дивитись, чому він оцю особу прошу в суд викликати. Тому що ми з'ясуємо, тому що ця особа, згідно якої він перешкоджав діяльності моїх журналістів, погрожував фізичною розправою, і тоді була причина, в мене не було злих намірів туди прибувати, щось робити, хулиганити, того не було. Просто з тою людиною поспілкуватися звичайною українською мовою про причину погроз, причому неодноразово.
Є якась постанова, будь ласка, стосовно даної особи, порушено кримінальну справу?
Ні, ваша честь, терміни минули, відповіді ми не отримали.
Зокрема, суду було надано талон повідомлення, що свідчить про написання заяви журналістом телеканалу на громадянина Ігоря Пристинського. Хоча минуло більше 15 днів, потерпілого журналіста та інших свідків взагалі не викликали, а це вже порушення закону з боку правоохоронних органів. Про це обов'язково буде окремий сюжет. Але цікаво наступне. Чомусь заяву пані Желих, чоловік якої працює у поліції, розглянули швидше. І хоч заява написана Юлією Желих, на думку Олександра Нікішина, слід було викликати саме Ігоря Пристинського, адже саме він спровокував даний конфлікт, який, на думку Олександра Нікішина, не на часі у такий важкий час.
Ваша честь, я вам розказую, що відбулося в послідовності, щоб суд міг з'ясувати всі обставини справи. Це моє, вибачте, право, як його вести моє пояснення суду. І я вам поясню, що мені поступив дзвінок, що в будинку культури громадянин Пристінський перешкоджає знімальній групі проводити відеосйомки, погрожує фізичною розправою. Мені це доповіли. Я сказав прибути, мені журналіст Нікішин прибув до мене, машиною він сів, мене завіз туди, на територію будинку культури. От про що я говорю з самого початку.
Я прибув, коли вже закінчилися всі події вистави. Громадяни вже всі вийшли, зал був пустий, тільки в холі знаходилися особи, які якраз і створювали оту всю проблему. Я посеред них побачив громадянина Пристінського. Я до нього підійшов, ні бійки, просто вияснити причину, чому він погрожував моїм журналістам. В той час підходить невідома жіночка, яка стає на його сторону і кричить, що ви тут причепилися до Ігора. Він що робить?
Хто?
Пристінський починає зі мною на повищених тонах говорити, грубити. Я кажу, підемо, вийдемо на двір. Ця пані копає телефон і каже: Любомир, Любомир, я то сьо, п'яте десята. Виявляється, позвонила Любомиру на 102. Що за 102 там Любомир не сидить, будемо з'ясовувати потім.
Оскільки є зафіксовані погрози з боку Ігоря Пристинського, який по дружбі співпрацює із комунальним підприємством телерадіокомпанія «Броди», Олександр Нікішин мав за мету з'ясувати причину погроз. Юлія Желех, яка попросила вийти Олександра Нікішина з будинку культури, теж працює на ТРК «Броди». Фактично, заявниця втрутилася у приватну розмову, чим позбавила можливості з'ясувати обставини справи. Чомусь саме Юлія Желех серед усіх присутніх заявила у поліцію, чим власне відвела увагу від основного затійника конфлікту, вважає Олександр Нікішин.
Ми вийшли на двір говорити з Пристінським громадянином. Він зразу ж відійшов в сторону, бо приїхала патрульна поліція, я в машину зайшов документи взяти. Я позвонив сам особисто на 102. Я позвонив, щоб викликати патрульну поліцію для з'ясування обставин погроз і затримання даної особи. Замість того, пан Масловський, замість того, щоб з'ясувати обставини справи, хто я, що я, зразу ж наїхав на мене і починає, поїхали в лікарню. Як так в лікарню? Я кажу, ви п'яні. Звідки я п'яний? Бо тому що йому пані Желех вітілі сказала, в неї лабораторія на носі, напевно, і вона знає, що я п'яний. Я двоє діб не спав, більше 36 годин. Я поясню.
Шановний Олександр Олександрович, вернемося до 17 до 20. Чи дійсно ви ображали нецензурною лайкою Желех Юлію?
Ні, я її в будинку культури не ображав.
А де ви її ображали?
Я її не ображав ні в будинку культури, як вона написала, ні на вулиці.
І хоч Олександр Нікішин викликав наряд поліції також, аби затримати громадянина Пристинського, аби з'ясувати повністю всі обставини справи, його дзвінок проігнорували. Враховуючи те, що чоловік заявниці Юлії Желех працює у поліції, сама Юлія Желех працює на ТРК «Броди», а Ігор Пристинський по дружбі допомагає телерадіокомпанії «Броди», Олександр Нікішин вважає, що вище згадані особи можуть бути у змові проти Олександра Нікішина та телеканалу «Броди онлайн», який створив конкуренцію для ТРК «Броди».
Тобто це є провокація, яку вони навмисно, я вважаю, створили. Ніхто з громадян, скільки було людей, ніхто не викликав ні поліцейських. Стали на мою сторону ще люди, казали, обурилися, чому це так, чому поліцейський бере, приймає сторону.
Ви дану нічого не вчиняли.
Ні, не вчиняв.
Добре.
Я би там 100 років би не появився, якби не було спровокована саме ця ситуація.
Оскільки сама заявниця Юлія Желих є дружиною поліцейського, цілком ймовірно, що вона могла у цей вечір телефонувати не на лінію 102, як це передбачається законом, а своєму чоловіку, який міг легко переадресувати своїм колегам інформацію. Саме тому Олександр Нікішин витребував інформацію про поступлення дзвінків на лінію 102 5 листопада, коли біля Народного дому відбувся конфлікт.
Вашого чоловіка Любомир звати?
Яке це має відношення?
Вона дзвонила до нього, а не на 102, ваша честь. Тому я вимагаю витребувати зі служби 102 всі телефонні аудіо.
Що це нам дасть?
А дасть до того, що ця людина нагло бреше. То, що я бійку влаштував в будинку культури, то, що я її ображав в будинку культури. Не було цього, ваша честь.
Далі перейшли до допиту заявниці Юлії Желих, яка розповіла свою версію події.
Громадянин, який присутній в залі, з'явився, коли вже всі виходили, вистава вже завершилась, всі були в коридорі, там хтось фотографувався. Ми особисто стояли з колегами з Червоноградського відділу культури. Дана особа просто залетіла, ну, я не зрозуміла, чого він залетів, почав висловлюватись нецензурною лексикою. В свою чергу, як працівник культури, я попросила його культурно вийти на двір і з'ясовувати всі його проблеми на вулиці за межами будинку культури. Є дуже багато свідків, як і працівники, як і гості, які були на цьому. В коридорі будинку культури він мене почав обзивати нецензурною лайкою, що чули, в принципі, всі. Ну, зрозуміло, що я викликала поліцію, тому що я не буду терпіти образи в свою сторону і бачила, що громадянин знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Він почав сідати в машину, там було декілька автомобілів припарковано, він почав газувати, чуть не зачепив і мій автомобіль, ну, але суть не в тому. Суть в тому, що при всіх, коли була ціла купа людей, він мене почав обзивати нецензурними словами.
Однак відео, яке надали суду, не підтверджує того, що саме Юлію Желих нібито обзивав Олександр Нікішин. У подальшому у групі «Броди і Бродівщина» фейкова сторінка із назвою «Марія Воротило» опублікувала відео нарізку, як Олександр Нікішин нібито б'є поліцейського Масловського. Щодо злочинних дій самого поліцейського буде окремий суд.
До слова, модератором вищезгаданої групи може бути депутат і колишній телеоператор тої ж самої телерадіокомпанії «Броди» Роман Кушніренко. Цього разу розглядали заяву Юлії Желих, до якої в Олександра Нікішина було ряд питань.
Ви на 102, коли позвонили, яку ви причину назвали вашого звернення?
Те, що ви робите дебош в будинку культури, і ви в алкогольному сп'янінні, і ви виражаєтесь нецензурною лексикою.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви знаєте, що я в стані алкогольного сп'яніння?
Ну, можливо, ви в стані якомусь іншому, але це вже не мені з'ясовувати.
Ні, ви тільки що заявили і написали, що Нікішин в стані алкогольного сп'яніння. Скажіть, будь ласка,
Я не експерт, але я припустила.
так, а чому ви це стверджували, що я в стані алкогольного сп'яніння?
Цікаво зауважити і те, що свідки, які йдуть по справі, перебувають у дружніх стосунках із заявницею Юлією Желих, зокрема Андрій Олійник та ще одна особа, яка має відношення до Бродівського народного дому, де також працює Юлія Желих. З усього вище наведеного виходить, що Пристінський, Желих, Олійник та ще одна особа, яка свідчила проти Олександра Нікішина, перебувають у змові і спрямовують свої покази проти Олександра Нікішина.
Людина з самого початку, як є провокатор, яка то все почала разом з Пристінським, стала брехати на службу 102, що я створив бійку, бійку там була, ніякої бійки не було, ніяких шарпань не було.
Що почав?
Була словесна розмова між мною і громадянином Пристінським. Ця людина, так як і є один той колега, який працює на ТРК, і вона же в одній зв'язці, вони то все спровокували, щоб вимусили мене, і тим більше ще й перешкоджали журналістам, вимусили мене вийти на двір разом з тим. Я її послухав, я вийшов на двір. Питання друге. Чому ви пішли за мною на двір аж до моєї машини і знімали камеру?
По-перше, не ображайте мене і тримайте свої образи для себе. Зараз розглядається питання про те, що ви при всіх в будинку культури і біля будинку культури, де було дуже багато людей, образили мене нецензурними словами.
В будинку культури.
І в будинку культури теж.
У вас є доказ, що в будинку культури?
Олександр Олександрович, питання будуть стосовно
Є?
Є ще два питання.
цього? Які питання? Ну, які?
У вас є відеозапис, що я вас ображав в будинку культури?
Так, є. В будинку культури є свідки, купа людей.
Ні, в мене купа людей, що я не ображав.
Ні. У нас камер не стоять в коридорі.
Не стоять.
Ні.
Добре.
Поліцейський також розповів у суді свою версію.
По прибуттю на місце події Нікішин Олександр Олександрович неодноразово в грубій формі виражався в сторону потерпілої особи.
Не цураючись на те, що в дійсності було певна кількість людей навколо нас, які так само знімали на телефони відеозапис.
Нагадаю, що Юлія Желих у своїх показах ствердила, що не йшла за Олександром Нікішиним, натомість поліцейський Олександр Масловський, який двічі застосував сльозогінний газ до керівника ТРК «Нік ТВ», підтвердив те, що Юлія Желих таки була присутня при затриманні. Покази свідків також різняться, все зводиться до наклепу на Олександра Нікішина, а сам Ігор Пристінський заліг на дно.
В них є дружні стосунки. Пояснення ви самі зачитали, що є моя подружка. Вони стоять в дружніх стосунках. Вони то є одна, можна сказати, когорта. Вони працюють разом, одна одну вигоражує, одна одну говорить. І те це є нагла брехня. Щодо другого свідка, Олійника. Олійник працює разом з нею так само на телерадіокомпанії, та сама, що на радіомовленні, який також все нагло брешить і під копірочку все висловлюється. Ви знаєте, це є одностороння дія, і якщо співпідставити їхні покази, вони не стикуються. От прошу закликати Пристінського сюди і викликати відеозаписи з його бодікамери, долучити, де я ображав. Він зобов'язаний як поліцейський.
Залучить, я ж вже сказала, суд залучить цей матеріал, якщо буде
Так, ваші, дякую. І він як поліцейський мав би те знімати від початку до кінця.
що знімати.
Як я ображав, як я йому порвав бронежилет, як йому що робив. На мене навалився руки крутити, камеру я йому вибив.
Ми зараз це не розглядаємо, зараз.
Побили камеру. А чому свідки, до речі, нагло пояснення брешуть? От дивіться, ваша честь, хочу.
Я ж не знаю, чому вони брешуть, мене там не було.
Їх треба викликати.
І я їх не знаю.
А я хочу їх також викликати.
Переглянувши відеодокази, не вдалося встановити, що саме Юлію Желих Олександр Нікішин ображав. Працівниця ТРК «Броди» помилково взяла на себе образи, оскільки пішла на вулицю за Олександром Нікішиним, який приїхав з'ясувати усі обставини справи і погроз з Ігорем Пристінським.
Я не знаю, хто її до себе прилаштував. Може би Масловський би до себе шмару би прив'язав би і подав би на мене на образу. Чомусь ви взяли ви на себе. А чому ви так взяли на себе шмара? Що ви шмара? Я не знаю. Може, ви так рахували? Вибачте, я не казав ти. Я не казав ти. Я просто виражався суб'єктивно. А провокувати мене не потрібно. Ваша честь, і прошу так і задовольнити клопотання Пристінського, як свідка сюди.
Де я візьму? Ну, для чого? Що він вам скаже?
Щоб він показав, чи...
Його тут немає на відео, я не чую.
То чи він це шмар, чи він був шмар?
Він стояв рядом, і я, може, і він був шмар. Я просив, я Масловського просив затримати цього громадянина.
Я ж просто не знаю. Ну, для чого?
Всі люди, тому що він ту всю погрозу журналістам, я викликав 102, ваша честь.
Ну, викликали.
Повірте, не треба, як вони хочуть перекрутити, вони викликали і по їхньому виклику на мене прийшли нагружати. Я викликав, ви розумієте?
Викликали, добре.
Тому я хочу на підтвердження, що я дійсно викликав 102.
Ми зараз не розглядаємо, хто викликав. Ми зараз розглядаємо, чи ображали честь і гідність нас Желех.
Пристінського, я настою викликати, будь ласка, викличіть Пристінського.
Однак Пристінського Ігоря, який неодноразово приставав до журналістів телеканалу «Броди online», суддя таки в якості свідка не викликала, оскільки не вважає дану особу причетною до справи.
Знову прошу клопотання цю людину сюди, хай прийде разом зі свідками, щоб повне об'єктивно було розслідування тої судової справи.
Суд рахує відмовити в заявленому клопотанні Нікішина Олександра Олександровича.
І ще одне, дуже прикро, що працівники поліції не викликали журналістів на допит щодо написаної заяви.
Наталії Шелест 2 дні назад списано, воно ще може бути знаходитися в канцелярії, відповідь вам прийде обов'язково.
Ось так правоохоронні органи у Бродах реагують на погрози в бік журналістів. Про те, як порушується закон, буде окремий випуск. А якщо хтось вважає, що може бути як кріт, шкодити журналістам і вийти сухим із води, то дуже сильно помиляється. І на завершення. Після заяви Олександра Нікішина про те, що Юлія Желех могла телефонувати до чоловіка, а не на 102, заявниця пулею після суду прилетіла у відділення. Якщо хтось забув про рівність перед законом і норми самого закону, то незабаром прийде про це нагадування. А вже 1 грудня перейдуть до допиту зацікавлених свідків. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам. Продовжуємо вас інформувати про новини у Бродах та сусідніх територіальних громадах. Козинський сільський голова Іван Школяр долучився до засідання Конгресу місцевих влад при президентові України, яке відбулося 16 листопада у місті Рівне. Очільник Козинської громади виступив з питання агропромислового розвитку та поділився досвідом створення громадських пасовищ, яке у Козинській громаді розпочалося ще минулого року. Профілактичний захід відбувся у закладі загальної середньої освіти Мервинський ліцей Берестечківської територіальної громади. Проблема куріння серед підлітків поширюється зі швидкістю епідемії, не зустрічаючи перепон з боку держави і суспільства. Куріння, на думку підлітків, це шкідлива звичка, яка не несе сильної загрози. Вони знаходять масу причин, щоб почати курити. Тому 6 листопада Службою безпеки у справах дітей Берестечківської міської ради у Мервинському ліцеї було проведено лекцію про небезпеку та відповідальність тютюнопаління. Серед молоді віком від 13 до 15 років майже кожен п'ятий курить електронні сигарети. Магазини з пристроями для куріння – не єдиний варіант придбати такі сигарети. Зараз чималий вибір є в онлайн-просторі, ціни від 100 гривень. І тут усе ще простіше. Про вік покупців на сайті запитують не завжди. Збрехати неважко, варто лише натиснути позначку «Мені є 18». Верховна Рада України посилила антитютюнову політику. Електронні сигарети та айкоси прирівняли до звичайних цигарок. У відповідності до прийнятого закону не можна курити в громадських приміщеннях, продавати такі вироби неповнолітнім, малолітнім дітям та рекламувати їх. Штраф за куріння дітьми у громадських місцях, продаж неповнолітнім, малолітнім тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них складає 1020 гривень, а в разі повторного порушення протягом року 10 200 гривень. У селищі Красне вшанували громадянський подвиг учасників Революції Гідності. Так, 21 листопада біля пам'ятника борцям за волю України у Красному відбулось віче реквієм та поминальна панахида, яку відправили отці Степан Жукровський та Юрій Толочний. У День Революції Гідності перед присутніми виступив секретар виконавчого комітету Богдан Глова, який зазначив, що цей день прийшов до нас в результаті двох революцій – Майдану 2004 та 2013 років. Українці довели всьому світові, що прагнуть жити в державі, де свобода та гідність людини є найвищою цінністю. Хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника учасники заходу вшанували пам'ять героїв, які ціною власного життя пробудили у свого народу почуття патріотизму та гідності, героїв Небесної Сотні, героїв, які загинули у боротьбі за свободу і територіальну цілісність України. Музичні композиції лунали від ансамблю працівників культури Красненської громади, дуету Оксани Кушинської і Альбіни Антонишин, дуету Олени Сілковської і Христини Вовчанської. Завершився захід виконанням пісні «Боже великий єдиний». Вели захід Оксана Кушинська та Альбіна Антонишин. Вихованці Рудня Почаївського та Козинського ліцеїв здобули призові місця.
Так, 15 листопада у Радивилівському ліцеї номер 2 пройшов другий етап міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Метою конкурсу є забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя, сприяння утвердженню її статусу як державної, піднесення престижу української мови серед молоді. Козинську громаду представляли 11 здобувачів освіти, з них четверо вибороли почесне третє призове місце. 21 листопада з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи у Берестечківській громаді відбулось покладання квітів до меморіалу слави та загиблих воїнів. Покладання розпочалось із хвилини мовчання та звучання державного гімну України. З вітальним словом до усіх присутніх звернувся заступник Берестечківського міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентина Залевська. До заходу долучились працівники міської ради, культури, Центру музично-естетичної освіти школярів міста Берестечко. Низький уклін усім захисникам української державності, які назавжди залишаться у нашій пам'яті та серцях, адже з нами Бог і сила правди, і тому ми обов'язково переможемо, а герої будуть прикладом для майбутніх поколінь. Слава Україні! Героям слава!